Привіт! Сьогодні у нас з вами розпаковка з польських сайтів Sinsay та Reserved. Дякую за те, що ви дивитесь мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Хочу з вами поділитися такою інформацією. Оцей браслет, який був в розпаковці попередній, залишу для вас тут ссылочку. То мені він не дуже сподобався. По якості він набагато гірший, ніж ті, що однотонні. Ось цей двотонний, він по якості набагато-набагато гірший, він такий дуже хрупкий, а в нього ця резина, вона дуже цупка і вона зовсім не м'ягенька. Тому я би не рекомендувала такий браслет. Але як за сорок гривень, то можна і купити. А зараз у нас з вами буде розпаковочка з Sinsay. Дивимося, що в нас тут є. Так, тут у нас з вами такий шарф. А, також десь два або три відео тому такий шарф нас вже замовляли. І він дуже сподобався, тому це вже другий, який такий замовили. Він був на знижках, дуже якісний, це сто відсотків бавовна, тому я вам його рекомендую. Також внизу в ссылках я вам на весь товар, що тут є, залишу ссылки, ви можете перейти на сайт і подивитися, що скільки коштує. Але майте на увазі, що ці товари ми придбали на знижках в Чорну п'ятницю, тому там було мінус тридцять, зараз, можливо, немає цієї акції, а можливо, вона ще більше. Так, дивимось далі, що у нас тут є. Це в нас Reserved. Як завжди, в них дуже-дуже гарна запаковочка. Мені так подобається ось це. Знову знижечка. Кому потрібно, можете собі забрати цю знижечку мінус десять. Тому забирайте мінус десять собі та замовляйте. Так, дивимось, це у нас такі перчаточки чоловічі. А ціна їх була шістсот сорок гривень. Тут в нас така флісочка. Це розмір L, це самий великий розмір. Такі вони такі спортивні, гарні. Сірий колір, чорний. Буде в них дуже тепленько.
Ще подивіться на них. Кому буде цікаво, замовити для своїх чоловіків, синів, тому залишу для вас ссылочку. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Сьогодні у нас з вами товарів не дуже багато. Це в нас такі спортивні штани, чорні. Це в нас розмір елічка, такі манжетики. Так, вони трошки утеплені, але зовсім трошки. Тобто на зиму, можливо, буде трохи прохолодно, якщо ви хочете в них гуляти, або одягатися трошки тепліше. І ці штанці. Тут є надпись. Так. Це сто відсотків бавовна. По якості вони дуже м'ягенькі і Reserved, в них завжди все дуже якісне, мені подобається. Колір, звичайно, чорний, тому залишу для вас в опису ссылку на ці штанці, тому я рекомендую, вони дуже гарні, можете собі замовляти. Наразі дякую вам за те, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей, па-па!